Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми маємо річницю священичих свячень Отця Піо, яка мала місце 10 серпня 1914 року. Фактично маємо 114-ту річницю. В Беневенто, в катедрі, на свято святого Лаврентія, мученика, архидиякона, отець Піо був висвячений на священика. Фактично він хотів стати священиком і про себе властиво казав, що я є священником, який молиться. Я хочу бути тільки священником, який молиться. Ось, бачите, маю тут збірку літератури про отця Піо. Сьогодні сягнемо до одного з листа отця Піо, як я вам обіцяв в одному з попередніх відео, коли говорив про трансверберацію. Властиво, це є книжка «Візіонер наших часів». Найкращі листи. Ну, це не найкраще, це фактично, тут є інша книжка. Отже ж, це є вибрані 23 листа отця Піо, які носять профетичний характер. Поясню, що означає властиво профетичний. Профетичний означає такий передбачення, тобто такий пророцький, тобто це харизматичний дар. Ну і так само про чесноту послуху. Послух для отця Піо був на першому місці серед усіх обітів. Отже ж, прочитаю вже багато листів самостійно, так само ці листи я читав в молитовній групі святого отця Піо. Там є їхні записи, хто собі хоче, може послухати. Також деякі уривки використовував на Розарії з отцем Піо. Ну і сьогодні з тих 23 листів хочу вам репрезентувати лист 19. Це властиво є лист про послух. Для послуху і під стражею послуху. Отже, і тут спочатку йдеться про що цей лист. Упевняючи Антонєтту Вона, Антонєта Вона це була, жила з 1886 до 1949, нав'язала контакт листовий з отцем Піо на початку 1916. Отже, це жінка. В її правості і способі практикування апостоляту отець Піо показує послух як гарантію погоди. Погоди – це є стабільності духа у діланні, чинячи тільки один виняток для того, що могло би виразно виявитися гріхом. Отже, послух є понад все. І скажу вам так чесно, навіть, значить, з досвіду практикування духовного життя це є найважче. Послух є найважливіший, а з іншого боку є також Найважчим. Сан Джованні Ротондо, 8 листопада 1919 року отець Піо цей лист написав. Він розпочинає такою інскрипцією кожен свій лист, так як святий Альфонс Марія де Лігуорі, Альфонс згадує Ісуса, Марію, Йосифу, Терезу Авільську. А отець Піо Ісус, Марія, Йосиф, Домініка згадує, потім Франциска і святу Клару. До речі, завтра їй є свято. І він починає так. «Моя найдорожча дочко, нехай Ісус завжди буде з тобою, і нехай тебе вчинить щораз більш гідною Його небесних харизматів. Перечитав твій лист і прагну сказати тобі, щоби нічого не боялася. Бог є з тобою, і це Його Дух є тим, який ділає в тобі. Не мусиш нічого боятися, не ображаєш Господа, Він є задоволений з тебе. А ти усьому виявляй йому уподобання. Захочи переконатися, що противага, тобто ті перешкоди, не є нічим іншим, як тільки великою помилкою. З погордою відкидай те, що замість віри в Бога піддає тобі неприятель. Твоя негідність є виключно потенціальна, але не актуальна. Так отже, терпи, але погодься з терпінням. І це говорить людина, яка протягом 50 років носила на своїх руках і ногах, в своєму серці видимі рани Ісуса Христа. Терпи, але погодься з терпінням. Це важко. Погодься з тим, навіть якщо видається тобі це незмірно важко. Щодо апостоляту можеш спокійно удоступити твоє діло в найкращий можливий спосіб. Вчиниш річ завжди милу Богові і корисну для душ, якщо будеш писати до них листи, щоби дораджити і заохотити їх до добра. Моя заборона дотикається тієї кореспонденції, яка має звичай утримуватися тільки титулом призвоїтості. Відносився до кореспонденції, яка зазвичай проваджу, щоб отримати вказівки, дотикаючися керівництва духовного. Отже, отець Піо був величезним, славним духовним керівником. Він провадив тисячі душ. Отже ж, був терапевтом душ, можна так сказати. Бачите, правда, перепрошую. Чи ясно виразився? Якщо йдеться про решту, то пригадай собі, що тобі усно переказав, а саме, це все, що робиш, стане виконане для послуху і під стражею послуху. І тільки гріху, який ти добре знаєш, тільки його не вчиниш на силі послуху.
Ніколи не забувай про молитву за ті всі особи, які тобі представив. Тій душі, яка прагне стати монахинею, не знаю, що порадити. Мовлю тільки, що війде до спільноти вимагає досконалої святості. Тобто війти до спільноти вимагає досконалої святості. Оскільки є також, що не тільки в круженках, тобто в кругах монастирських можна освятити душу. Чуюся досить добре, терплю на душі. Читаючи ці листи, отець Піо мав страшенні терпіння, страшні муки. Наприклад, попередній один лист, який я читав, то там взагалі він пише до свого духовного керівника, він переживає справжню ніч духа. Це просто щось неймовірне. Але читаючи цей лист, отримується десь таке, ну, серйозне покріплення, підтримку на дусі також. Отже ж, терплю на душі, але також на тілі, але терпіння є моєю розкішшю. Вау! Отже ж, і свята Тереза Авільська казала, що на початку хрест видається чимось важким, але коли людина його приймає, вона хоче ще і ще, або терпіти, або померти. Або казала свята Марія Магдалина де Паці, терпіти і не помирати. Отже, душа через терпіння викристалізовується, очищується, більше уподібнюється до Ісуса Христа, зрештою, як це зробив святий Франциск Асизький, цілковито уподібнившись до Ісуса Христа через святі стигмати. Ну і отець Піо фактично також. Терпів вже так, що, властиво, ну, це не був якийсь мазохізм, це було духовно, так? Отже ж він розуміє, що терпіння є його розкішшю, доходить до цього стану. У питанні прибуття тут не суджу, щоб було второпно в тій порі року перебувати в так суворому кліматі. Вітаю, благословляю всіх, мій дух є завжди близько вас. Благословіння. Отець Піо. Отже ж, бачимо, так, чудовий лист отця Піо. Звичайно, що, можливо, ще тут на моєму YouTube-каналі буду повертатися до листів отця Піо, пригадуючи, що це є візіонер наших часів. Отець Піо листи профетичні і які мають характер послуху. Також тут, бачите, маю таку, так само три томи ще отця Піо. Отримав їх від однієї зі своїх духовних доньок, яка мені це репрезентувала. Якщо вітаю, то дякую також. Отже ж, Святий Отець Піо, Слова світла. Це найкращі листи. Найкращі листи, видавництво Еспріт, таке польське. Тут багато вже листів є, так? Дуже багато листів є. На різну тему, тобто ми будемо собі їх також до них буду сягати, чи на Розарії з Отцем Піо, чи також тут, на YouTube-каналі. Також, хто не дивився, наприклад, хто недавно тільки субскрибував мій канал, то минулого року, у 2023 році, я провадив проект «135 кроків з Отцем Піо до неба. Як перемогти життя і здобути небо». Чому 135? Бо минулого року було 135 років з дня народження славного містика і стигматика, і провадив таку серію. Вони, властиво, тут є на моєму YouTube-каналі, можете з них користати в різних місцях України нашої прекрасної неньки, на природі також, не тільки вдома. Отже, дуже цікаво. І ще два томи таких досить потужних. Автор Діан Аллен, Дайан Аллен. Отже, дві частини. Перша частина. «Молися, довіряй і не сумнівайся. Найпрекрасніші історії про отця Піо». Тоже, ну, книги — це моя стихія, <laughs> тому так настільки захоплююся. Дякую вам, що за всі ваші презенти, знаєте, отримую дуже багато від вас різних речей. Всім моїм добродіям, жертводавцям, за вас так само особливий спосіб молюся. На святих літургіях згадую так само, і навіть ця фігурка з дитятком Ісусом, дуже рідкісна, до речі, фігурка отця Піо з дитятком Ісусом, також отримав від вас. І багато-багато інших речей, але все це я використовую для того, щоб так само до вас донести, не тільки для себе затримати. Отже ж, найпрекрасніші історії про отця Піо. Будемо до них сягати. Отже, тут є 54 історії про отця Піо. До речі, тут є трансверберація також, яку ми згадували. Я в окремому відео згадував. Майр Пейл, Мері Пейл, це є така одна так само духовна донька отця Піо. Ну, багато, ну, то це я просто так з змісту вам кажу. Отже, багато, багато. І другий том, так само Дайан Айлен, «Молися, довіряй і не сумнівайся», це вже нові історії про отця Піо. Отже ж.
Є тут, наприклад, анекдоти про отця Піо навіть. Отець Піо мав дуже велику, значить, почуття гумору. Він це не був такий старий дідусь, який собі там... Але це був святий дуже з великої букви і великий харизматик. На кінець вам розкажу одну смішну історію вже сьогодні. Наприклад, зараз я ще скажу. Любов отця Піо до ангелів, про ангелів вже багато також говорив вам. Незвичний сповідник, сни отця Піо, брат Модестіно Ф'ючі, духовний отець Леоріно Коста. Дякую вам щиро, друзі, за всі ті речі, які ви робите. Це ми робимо для нашого спільного діла, для діла отця Піо, для розвитку духовності, властиво, розвитку католицької духовності, властиво з отцем Піо до неба. І на кінець ця історія. Отже ж, отець Піо уділяв шлюбу в Італії, там в себе в Сан-Джованні Ротондо. І в Італії такий звичай, що не так, як, наприклад, в нашій традиції, що священик говорить присягу, а молодий чи молода повторює, так? Ну, і там говорить тільки молодий. І молодий дуже переживав тоді, так як сказати цю присягу. Ну, отець Піо каже: ну що ж будемо робити? Каже: слухай, я скажу цю присягу замість тебе, але мені прийдеться взяти її за жінку. А молодий розпереживався, розсміявся. Не розсміявся, але так злякався, каже: добре, добре. О, така смішна історія. Ну, отець Піо справді це є святий з великої літери, тому він живий. І він діє, він є з нами, він промовляє, він провадить. Тому нав'язуємо контакт з отцем Піо. Так? З ним є не просто дружити, він вимогливий святий, але нав'язавши дружбу з ним, ви відчуєте таку впевненість і, ну, і любов Божу. Так? Будете старатися, властиво, жити духовним життям, жити молитвою, так само Хрестом Господнім, ну і сповненням волі Божої, і Отець Піо нас цього вчить. Тобто покладатися на Бога, на Божу присутність і так само терпіти в значенні тому, що Господь через хрест нас очищує, нас визволяє, нас обдаровує. Ну і вказує властиво на велике значення послуху у духовному житті. Це собі також запам'ятайте в духовному керівництві і в цьому. Амінь. Хай отець Піо сьогодні в річницю тих своїх священичих свячень молиться, особливо за всіх католицьких священиків, щоб були ревними священиками, Ну, що цікаво, можливо, це не дуже так, але так ще скажу, отже ж, тут є такі листи, де на початку, де Ісус промовляє до отця Піо, скаржиться на священиків, каже, називає їх м'ясниками, тобто, що багато священиків аби як служить, тобто це велика відповідальність, так, бути священиком. Тому нехай наші священики будуть добрими. Пам'ятаємо, що, як казав святий Іоанн Віаней, немає поганих священиків, а є священики, за яких мало моляться. Моліться за своїх парохів, за своїх вікарів, сотрудників на своїх парафіях. Закладайте за них маргаретки також. Ну і моліться за них через заступництво святого Отця Піо. Священики потребують міцної молитовної підтримки, бо не дадуть ради. Тобто священник, він провадить, не тільки за себе відповідає, але за багато-багато душ, які провадить чи на своїх парафіях, чи в духовному керівництві, тому потребує цієї підтримки. Хай Отець Піо нас з дитятком Ісусом на руках благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прошу в коментарях вкажіть, чи вам це відео сподобалося, поставте лайк, субскрибуйте, поширте це відео. Ну і напишіть, будь ласка, свою, можливо, якусь думку, про що ви хочете почути. Бачите, літератури маю багато, про яку історію про отця Піо ви хочете ще тут почути в апостоляті отця Піо на моєму YouTube-каналі. З вами був отець Назарій. Мир і добро, як кажуть францишканці.